По вулиці Івана Мазепи, 2 у Полтаві учора видаляли аварійні дерева. Зокрема, спиляли 7 тополь заввишки понад 20 метрів, повідомив директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. За цією ж адресою планують спиляти ще 4 тополі, робитимуть це за сприятливих погодних умов. Стовбури гілля видалених дерев планують прибрати протягом тижня, додали у комунальному підприємстві.
Підрядна організація, з якою укладений в серпні місяці 2025 року договор, виконувала роботи із спилювання аварійних дерев. До договору всю деревину надають на декоративні культури, а ми потім вже ж використовуємо його для опалювання наших теплиць взимку. У нас два підрядника. Один підрядник займається спилюванням аварійних дерев, а другий займається їх вивезенням.